Доброго дня, малята, рада вас вітати! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. І з вами Євгенія Олегівна, ваш вчитель-логопед. Тема нашого заняття – сім'я. Ми будемо подорожувати з Добриком і Веселинкою до їхньої домівки.
Привіт, малята! Сьогодні ми хочемо вас запросити у гості до себе додому і розказати, і показати вам нашу сім'ю. Гайда з нами!
Вгадай, хто живе в цьому будинку? В цій родині є ось така добра, весела та розумна. Хто це? Правильно, це донька. І звуть її Веселинка. І дзвінкий, як той дзвіночок, в цій родині є. Хто це? Правильно, це синочок. І звуть його Добрик. Хто ніжніше за всіх на світі? Та, кого так люблять діти? Що це за важлива дама? У сім'ї її звуть як? Правильно, мама. Маму звуть Світлана. Він родину захистить. Якщо треба, то навчить. Справ завжди в нього багато. Ось такий у діток хто? Правильно, це тато, молодці.
Тата мого звуть Сергій.
Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька, я ніколи не журуся, бо у мене є хто, малята? Бабуся. Правильно, бабусю нашу звуть Катерина. Він прожив чимало літ, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, для онуків він хто, малята? Правильно, це дідусь. Молодці, дідуся нашого звуть Віктор. А скажіть мені, будь ласка, як всіх цих людей можна назвати одним словом? Правильно, це сім'я або це родина. Веселинка хоче пограти, і вона приготувала альбом з фото і хоче, щоб ви подивилися і сказали, яка її сім'я. Сім'я яка? Правильно, любляча. Сім'я яка? Правильно, весела. Сім'я яка? Дружня. Молодці. Сім'я яка? Правильно, музична. Сім'я яка? Правильно, спортивна. Молодці. А Добрик Теж підготував альбом, в якому є фото, де у його сім'ї один одного допомагають, тому у кожного свої є обов'язки та улюблені справи. Фото розглядай та улюблені справи відгадай. Хто це? Це донька. Що вона робить? Правильно, малює та миє посуд. Молодці. Хто це? Це Добрик. Що він робить? Він поливає квіти та грає у іграшки. Хто це? Це тато. Він, тато пилисосить та тато читає книжки. А це хто? Це мама. Мама прасує білизну. І мама висаджує квіти. Молодці, малята, ви впорались з цим завданням? А Веселинка хоче вам розповісти про свою сім'ю.
Слухайте уважно. У кожного є свій дім, а вдома живе моя сім'я. У моїй сім'ї четверо. Це тато, мама, я та мій брат Добрик. Моя мама найніжніша. Вона готує, співає мені пісні і завжди турбується про мене. Мій тато сильний і розумний. Разом ми граємо з ним. А Добрик грає у футбол і ремонтує разом з ним все у домі. Бабуся пече найсмачніші пиріжки і розповідає цікаві казки. Дідусь навчив мене садити квіти і любити природу. Ми всі дуже любимо один одного. У нашій родині завжди панує дружба. Коли ми разом, світ навколо стає яскравим і радісним. Моя сім'я – це моя сила. А зараз постав відео на паузу і розкажи про свою сім'ю за цією мнемотаблицею. Чекаю твоїх розповідей на відеоповідомлення. До нових зустрічей, до побачення!